I used to know you better, better than anyone. Now I don't know you at all. You used to keep my secrets, shallowest turned to deepest. Now I got someone else to call. Just 'cause I don't make a thing about it, don't mean that I'll never think about it.
Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні курортний Трускавець відзначає грандіозну непересічну подію – відкриття першої в регіоні URBAN бібліотеки. Традиційну стару бібліотеку-філію на Бориславській перетворили впродовж цього року у сучасну та яскраву URBAN бібліотеку, де від сьогодні буде простір не лише для читання, але й для спілкування, для перегляду фільмів, для обговорення різноманітних важливих суспільних тем. Сьогодні до Трускавецької URBAN бібліотеки прибуло дуже багато гостей, людей небайдужих, задля того, щоб привітати авторів цієї чудової ідеї із вдалою реалізацією цього задуму.
Дорогі бабусі, дідусі, бо я так розумію, що в таких гарних діточок обов'язково повинні бути бабусі і дідусі. Знаєте, ми тішилися дуже довгий час прогресу. Ми тішилися, коли в наші хати заходили і появлялися калькулятори, потім, коли появлялися комп'ютери, а коли вже появлялися планшети, ноутбуки, ну то це здавалося якесь таке фантастичне досягнення. А виявляється, що це насправді таке дріб'язкове, тимчасове, і воно має бути як щось велике і велике допоміжне. А головною все одно має бути книжка. І не просто книжка, а має бути українська книжка. Тому що якщо ми на вечір щось діточкам правильно прочитаємо, і вони з тим добром заснуть, вони на ранок прокинуться з любов'ю, вони на ранок прокинуться з вірою і радістю.
Ви в бібліотеку ходите? Молодці. Моя дитина в бібліотеці, де є за місцем проживання, є на тій дошці. Я хотів таку дошку побачити, почитати, може там є знайомі прізвища, я багатьох людей з Трускавця знаю. Але я вірю, що люди ходять. Але я вірю, що люди ходять. І в продовження тези, яку задав голова О Д А, скажу, що ми і в питаннях культури, і в питаннях спорту ця обласна рада дає дуже багато сигналів іншим місцевим радам і дає, створює багато можливостей. Я, до речі, тішуся за Трускавець, який дуже добре ці останні роки йде, власне, в цьому напрямку. Бібліотека. Зараз скільки, Андрій, подали ми проєктів?
двадцять дев'ять. В цьому році двадцять дев'ять.
В цьому року двадцять дев'ять, тобто це все речі, які, наскільки я розумію, культура також подала. Це всі ті речі, котрі громада може побачити, котрі видно, що ми робимо. І що роблять, власне, і депутати обласної ради. Повірте, ми це робимо не тільки тут, на наших теренах. За наших зусиль Всі бібліотеки Новоайдарського району Луганщини також укомплектовані книжками по сімдесят таких сучасних українських книжок, як тут, теж отримали. Ну, у вас дві тисячі, у них сімдесят, але для них ці сімдесят е, важать більше, ніж дві тисячі важать для вас.
Е, символічно, що сьогодні в таке велике свято ми знаходимося, знаходилися в двох місцях. Знаходилися у храмі, помолилися зранку, і зараз знаходимося в бібліотеці, це другий храм, храм мудрості. І те, що ми в Трускавці зробили таку нову гарну бібліотеку, наповнили її якісними новими книжками, це говорить про те, що ми думаємо от про таке майбутнє покоління, про те, щоб вони зростали українцями, зростали трускавчанами, патріотами свого краю. Я сподіваюся, вам наша робота прийде до душі. Сподіваюся, що ви не один раз сюди будете приходити і читати нові книжки. Ми будемо обов'язково поповнювати нові і нові закупи на нові книжечки. І те, що ми зробили в цій бібліотеці, ми сподіваємося, будемо розростати. У нас є ще інші бібліотеки, ми на них так само звертаємо уваги. Ну, поки що в таких масштабах ми не змогли це зробити, але процес пішов. І я думаю, що в Трускавці будуть зростати і жити, і живуть, і будуть жити освічені люди. Дякую вам всім.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh.
Е, знаєте, я хочу вам трошечки розказати, власне, як розпочинався цей проект. Е, трохи більше року тому, е, ще в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року, я, власне, запропонувала міському голові Андрію Кульчинському своє бачення модернізації бібліотек. І обговоривши можливі варіанти, шляхи цієї модернізації, ми і розпочали ось цього малого проекту, так сказати, реконструкції оцієї старої такої, як ви, ну, всі трускавчани бачили, як вона виглядала, бібліотеки філії оці, і перетворили ми її так, на сучасну бібліотеку, URBAN-бібліотеку.
Ви знаєте, відкриття бібліотек в взагалі будь-якому населеному пункті це повинно бути подією номер один. Із-за того, що останнім часом, на жаль, люди перестали читати.
Е, І е, звернення знову до книжки – це є, е, так би мовити, погляд, ну, наше дитинство. Бо пригадаймо, як ми читали е, з великим захопленням ці книжки, спочатку дитячі, а потім інші. Але, знаєте, я хотів сьогодні сказати навіть про цю подію і не тільки. Справа в тому, що у бібліотечній системі працює ціла низка цікавих людей. І, е, якщо ви знаєте, е, два роки тому разом з всіма бібліотекарями ми поставили гарний фільм «Спацер по старому Трускавцю».
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.